Карма наздоганяє. Кремлівська посіпака Маргарита Симоньян одною ногою в могилі. У путінської пропагандистки виявили страшну і серйозну хворобу.
Я посчитала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду.
Що відомо про тяжку недугу путіністки та як скоро вона воз'єднається зі своїм чоловіком Тиграном Кеосаяном, який уже дев'ятий місяць дихає на ладан. Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Кремлівська людожерка Маргарита Симоньян, яка закликала вбивати українських дітей та винищити півсвіту ядеркою, незабаром сама може віддати Богу душу. сорокап'ятирічна пропагандистка тяжко хвора. Про це вона сама заявила у прямому ефірі одного з кремлівських телеканалів. Відкрито повідомити про свій діагноз вирішила, щоб нібито не допустити поширення чуток. Втім, до конкретних подробиць не вдавалась. Повідомила тільки, що операцію призначили на восьме вересня.
За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом.
На ефір Симоньян прийшла з орденом княгині Ольги третього ступеня, який напередодні їй вручив російський патріарх Кирило за так зване збереження традиційних цінностей. Раніше пропагандистка вже ділилась своїми особливостями здоров'я. У тридцять років повідомляла про вроджену патологію – відсутність лівої сонної артерії. Та не Симоньян єдиною. Її чоловік Тигран вже дев'ятий місяць балансує між життям та смертю.